Тату, повертайся живим. Учні Чернівецького ліцею №5 «Оріяна» написали пасхальні листівки українським захисникам. У 78 дітей один з батьків на війні. Про що школярі пишуть військовим, як допомагають Збройним силам, ліцеїсти розповіли нашій знімальній групі.
Дякую тобі за захист нас усіх і нашої країни. Бажаю тобі міцного здоров'я, щастя, сили, перемоги, миру і щоб ти повернувся живим.
Це написала Олеся Рупташ у листі своєму татові, який нині захищає Україну.
Я кожного вечора і кожного ранку молюся за нього і з нетерпінням чекаю. І коли він на війні в вільний час, то я до нього дзвоню і говорю по телефону разом із мамою і бабусею. Я йому кажу побажання свої, міцного здоров'я, повертайся додому живим та неушкодженим, успіхів, перемоги та мирного неба.
Другий рік поспіль Великдень для Олександра Луканюк буде без батька. Військовий загинув на фронті у березні 2023 року.
Я дуже скучила і я не хотіла, щоб це сталося. Кожний вечір з ним говорила. Йому відправляли теж листівки, гроші, консерви. Він був дуже добрим, хорошим, справедливим, розумним, чесним. Він був таким командиром, якого поважали. Всі завжди з ним віталися, до нього ставилися з повагою. Завжди говорили, що він був уважним.
Тимур Гамбаров – вимушений переселенець з Харкова. Для захисників учень власноруч створив пасхальну листівку.
Для військових, наших захисників, я робив писанку і яєчки. Вони нас захищають, допомагають нам, підтримують нас, і ми їх підтримуємо.
З 2014 року у Чернівецькому ліцеї №5 «Оріяна» організовують різні акції на підтримку ЗСУ. До Великодня ліцеїсти підготували військовим писанки, паски та листи. Нещодавно у навчальному закладі відбулась акція «Дрони для перемоги».
Це така благодійна акція «Дрони для перемоги», до якої долучилися вся наша велика ліцейна родина, це учителі, учні і батьки школярів. Нам вдалося акумулювати майже 450 тисяч гривень за лічені дні. Ми придбали 25 ударних FPV-дронів і один розвідувальний дрон.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.